Чорний ліс — це великий лісовий масив на Кіровоградщині загальною площею понад двадцять шість гектар. Чорний ліс складається в основному з грабових та дубових дерев. Хоча успішно ростуть верби, осоки і вільхові дерева. Природа тут дуже красива, особливо навесні. В нашому лісі удосталь водяться дикі кабани, зайці, лисиці та інша живність. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Чорний ліс був оголошений ландшафтним заказником Чорноліський. Багато рослин є рідкісними і занесені до Червоної книги. Не рвіть рослини і не брудніть наш Чорний ліс. Бережіть природу і рідний край.